Вправа сто дев'яносто чотири. Як зміниться сума, якщо? Ну що ж, я спробую цю задачу пояснити вже іншим способом на пальцях. Ну, нехай у мене в двох кишенях є сума якась грошей. Отже, нас запитують, що буде, якщо один з доданків збільшити на дванадцять, тобто до одної з моїх кишень ще додадуть дванадцять гривень. То зрозуміло, що в мене стане на дванадцять гривень більше. Тобто ми пишемо, що сума, пишемо, то сума збільшиться на дванадцять. Збільшиться на дванадцять. Добре. Ну що ж, отже, повертаємося до нашого прикладу з кишенями. В, якщо один з доданків збільшити на двадцять три, а другий на сімнадцять збільшити. Тобто мені, якщо в одну кишеню додадуть двадцять три гривні, а в іншу сімнадцять, то в мене стане більше на двадцять три плюс сімнадцять гривень. Тобто ми кажемо, що сума, пишемо, то сума збільшиться, збільшиться на двадцять три плюс сімнадцять, і це дорівнює сорок. Тобто ми кажемо, що сума дійсно в моїй кишені грошей збільшиться на сорок в даному випадку. Переходимо до третього завдання. Як зміниться сума, якщо один з доданків зменшити на тридцять чотири? Якщо в мене з кишені однієї забрати тридцять чотири гривні, то сумарна кількість грошей у мене в кишенях зменшиться на тридцять чотири гривні. Тобто в даному випадку ми кажемо, що якщо один з доданків зменшити на тридцять чотири, то і сума у нас зменшиться на тридцять чотири. Пишемо, то сума зменшиться на тридцять чотири. Добре. Переходимо до четвертого запитання. Якщо, як зміниться сума, якщо один доданок зменшити на шістнадцять, а другий на дев'ять? Якщо в мене з однієї кишені забрати шістнадцять гривень, а з іншої забрати дев'ять гривень, то сумарна сума в мене зменшиться на шістнадцять плюс дев'ять на двадцять п'ять. Записуємо тоді, то сума зменшиться Зменшиться на шістнадцять плюс дев'ять, і це дорівнює двадцять п'ять. Тобто ми кажемо, що сума у нас зменшиться на двадцять п'ять. Тепер п'яте. Якщо, як зміниться сума, якщо один із доданків збільшити на двадцять вісім, а другий зменшити на п'ятнадцять. Якщо в мене в одну кишеню ще додатково покладуть двадцять вісім гривень, а з іншої заберуть п'ятнадцять, то у мене збільшиться на двадцять вісім мінус п'ятнадцять на тринадцять гривень загальна кількість. Запишемо. Тоді так, то сума, то сума збільшиться, збільшиться на двадцять вісім, пишемо, мінус п'ятнадцять, і це дорівнює тринадцять. Добре? Тобто ми записали всі варіанти. Ну, коротко, тут навіть можна записати відповідь лише в такому вигляді. Відповідь. Отже, перше. Збільшиться, я стрілочку вгору буду малювати, а зменшиться стрілочку вниз. Отже, в першому збільшиться на дванадцять, пишемо збільшиться на дванадцять. В другому у нас збільшиться на сорок, пишемо збільшиться на сорок. В третьому у нас зменшиться на тридцять чотири. В третьому зменшиться на тридцять чотири. І в четвертому, в четвертому у нас сума зменшиться на двадцять п'ять. Пишемо зменшиться на двадцять п'ять. І в шостому у нас збільшиться на тринадцять сума. Пишемо збільшиться на тринадцять. Ну що ж, ось таке завдання, його можна пояснити, маючи в кишенях деяку кількість грошей. На цьому вправу завершено.